Дітки мої, всім привіт-привіт! Дуже рада вас всіх вітати. Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації. А ще ми з вами сьогодні будемо маленькими дослідниками. Скажіть мені, будь ласка, ви що знаєте про пісок? Я впевнена, що ви граєтесь у пісок, так? Так, на майданчиках дитячих. Дітки, а я сьогодні вам покажу, які ж пісочниці є на території нашого дитячого садочка. Ось є ось така пісочниця квадратної форми, а ще з навісом. І ось така є велика, теж квадратної форми. Дітки, пісочниці дуже-дуже чекають на дітей. Пісочниці ще бувають різної форми. Є кругла пісочниця, подивіться. Так, квадратна, з навісами різними, різнокольорові, так, дітки? Прикрашені по-різному. Так, дітки, сьогодні до нас завітав совочок у гості. І він запрошує вас пограти з пісочком. Ну що, дітки, йдемо? Дітки, ось у нас є пісочок в однієї ємності та іншої. Він який, дітки, подивіться? Сухий чи мокрий? Так, він сухий, ви вже це знаєте. Подивіться, якщо я візьму навіть в долоньку, подивіться, він сипеться між пальчиків. Погляньте, ось він сухий. І має який вигляд? Так, як піщинки маленькі, так, дітки? Ось. Подивіться ще раз. Він сиплеться. А як ви вважаєте, з нього можна щось зліпити? Подивіться. Ні. От, наприклад, я спробую навіть якусь кульку. Ні, не зможу. Нам для цього потрібно що, дітки? Так, давайте покличемо, що з вами? Дощик. Ось у мене є дощик. І давайте повторюйте слова за мною. Приготувалися? Іди, дощику, іди на городи і сади, на траву і квіти, щоб раділи діти. Подивіться, дітки, я пісочок намочила, ось додала водичку. Та зараз спробую його змішати. Ой, подивіться, він уже стає не розсипчатий.
Дуже, ой, який він приємний, дітки, на дотик. Обов'язково дома спробуйте. Так. Подивіться, дітки, з нього я вже змогла зліпити ось таку грудочку. Бачите? Подивіться. І як ми працюємо з пластиліном, так? Ліпиться. Він став який зараз? Правильно, дітки, він став мокрий. А зараз я вам пропоную пограти з ось такими пасочками. У мене є і ведмедик, і півник, і слоник та маленька черепашка. Давайте спробуємо. Якщо, наприклад, давайте пограємо з черепашкою. Ось я набрала пісочок у нашу черепашку. І що, в мене вийшла якась фігура? Ні, він розсипався, тому що він який? Сухий, вірно. А давайте спробуємо з мокрого. Ось так. Подивіться. Так. Ось я набрала. Зараз ми спробуємо, чи залишиться від нашої черепашки якийсь слід. Погляньте, дітки. Так, є. Правильно. Ще давайте спробуємо слоника. Набираємо. Ось так. Плотненько, бачите? Щільно я набрала. І зараз спробуємо. Чи залишиться в нас слоник? Слоник щось у нас не хоче. Ось, і слоник є, дітки, подивіться в мене. Є черепашка, слоник. А ще давайте когось пошукаємо. Так, наприклад, ведмедика теж накладаємо щільно пісок, мокрий. Та давайте спробуємо ще ведмедика знайти. Так, чи є в нас тут ведмедик? Так, і ведмедик ось знайшовся, дітки, подивіться. Вам добре видно? Мені вже даже самій цікаво погратися. Давайте ще півника, так, спробуємо. Ой, скільки в нас багато вийшло різних тваринок, так, дітки? Давайте спробуємо ще півника.
Ось і півничок вийшов. Погляньте, дітки, уважно, скільки в нас тваринок вийшло. Так, дуже весело можна гратися з пісочком. Дітки, ми з вами сьогодні повторили, закріпили, що пісок буває який? Сухий та мокрий. З мокрого можна зліпити або побудувати будь-що, вірно? Погратися? Вірно. Діти, ось так ми з вами сьогодні пограли весело з нашим чарівним, так, савочком, який нам допоміг, да, дітки, розібратися, де пісок сухий, а де пісок мокрий. Так, дітки. Малята, я вам сьогодні пропоную на аплікації прикрасити пісочницю. Так? Так, щоб нашим відерцям, нашим савочкам було дуже цікаво гратися. Так, дітки? Щоб їм було веселіше. Ну що, готові? Тоді йдемо до нашої майстерні. Так, ми сьогодні з вами прикрасимо геометричними фігурами нашу пісочницю. Ну що, готові до роботи? Так, у мене є, ось вже заздалегідь вам матусі допоможуть намалювати силует пісочниці. Так? Клей нам потрібен для роботи. Нам потрібні фігури геометричні, я вже вирізала, бачите? Так, з кольорового паперу. Пензлик наш чарівний. Та, звісно ж, клійонка та серветочка працювати, щоб було нам зручно. Ми спочатку, я вам пропоную викласти наші геометричні фігури, а ви мені допомагаєте. Яка це в нас геометрична форма? Так, круг. Вірно. А це? Так, квадрат. А це теж круг, правильно. Дітки, ми з вами будемо вчитися дотримуватися, бачите, однакової відстані між нашими деталями. І викладемо з цієї сторони. Ось так. Круг. Допомагайте мені. Квадрат та ще круг. Наш пензлик. Перевертаємо наші фігури та наносимо з вами клей. Ось так, притримуючи пальчиком нашу фігурку. Так, це у нас квадратна, але у нас спочатку яка? Так, ось кругла форма. Ось так.
Круг. Працюємо ще серветкою, потім що наклеїмо? Квадрат. Теж працюємо серветкою, прибираємо зайвий клей. Тримаємо наш пензлик рівненько та наклеюємо ось так. Можливо, ви оберете якісь свої кольори, дітки. Так? Ось червоний, квадрат. Та залишився жовтий. Пензлик ставимо на місце обов'язково. Ось так. Ми пісочницю з вами прикрасили. Подивіться, будь ласка, красиво? Так, дітки. А я буду чекати на ваші пісочниці. Добре? До нових зустрічей!